Привіт! Сьогодні ми поговоримо про другу енергію, другий аркан, як ще його називають. Це люди, народжені 2 числа будь-якого місяця або у лютому місяці. Це люди, зберігачі інформації по типу такої флешки. Вони багато читають, вони багато чого знають, вони відвідують семінари, лекції. Вони накопичують собі цю інформацію, а потім дозовано її видають. Але видають тим, дійсно тим, кому потрібна поміч. Коли вони видають свою інформацію, то їх голос стає м'якішим, вони стають м'якіші, і цим вони дуже розташовують до себе людину. Але, видавши інформацію, двійка завжди хоче щось навзаєм. Наприклад, їх потрібно напоїти чаєм, усадити в кресло, зробити комплімент. Двійка завжди хоче винагороду за свою інформацію. Двійки дуже товариські, вони люблять спілкування, люблять компанії, але для близького кола вони завжди беруть 2-3 людини. Якщо двійка впала в самотність, то це вже її мінусове проявлення. Двійкам завжди потрібна компанія. Наприклад, сходити вдвох, там, я не знаю, в магазин, в кіно, полетіти вдвох відпочивати. Їм потрібна компанія. Так от, двійкам завжди потрібна компанія, бо самотність – це їх мінус. Також їх мінус – це спотворення інформації, іскаження російською. Це коли вони двом людям розповіли різну інформацію, зіткнули їх між собою та дивляться зі сторони, спостерігають, чим все це скінчиться. І пліткарство – це дуже великий їх мінус. А от в плюсі вони дипломати, вони улагоджують ці конфлікти, а в мінусі, навпаки, їх створюють. А також вони люблять бути лідерами, але такими лідерами, сірими кардиналами більше. Коли чужими руками роблять свою справу, десь здалеку так керують.